Добрий час доби! Продовжуємо з вами другий тиждень комплексу психологічного розвантаження. Сьогодні у нас будуть вправи для мозку, для дихання, психогімнастика і вправа на стресостійкість або на переключення, точніше, в ситуації стресу. Розпочинаємо! Пропоную найпершу вправу саме для дихання. Уявіть собі, що ви сьогодні кожен іменинник. І у вас є святковий торт. По-перше, пригадайте, можливо, у вас був дуже гарний торт на день народження, який вам дуже сподобався. Або пригадайте аромат самого смачного торта, який ви нещодавно їли. І уявіть, ми з вами будемо зараз задувати на ньому свічки. Коли ми задуваємо свічки, наше дихання відбувається досить довго, тому що нам потрібно задути їх відразу всі. Тому пропоную вам зараз посвяткувати разом день народження. Для цього вдихаємо і задуваємо. Як ви вважаєте, мені багато років? Ох, і було багато свічок. Давайте разом з вами повторимо ще раз. Отже, вдихаємо. Як ви бачите, довгий видих дозволяє нам запам'ятати, що в стресовій ситуації ми починаємо хаотично дихати. А в ситуації розслабленості ми дихаємо. Короткий вдих, повільний видих, короткий вдих, повільний видих. Так ми живемо з вами. Тому ця вправа буде дуже корисною, якщо у нас із вами відбувається якась стресова ситуація. Пам'ятайте, нам треба навчитись дихати правильно. Друга вправа для мозку. І для цього ми скористаємось нашими руками, які ми можемо уявити, що кладемо на стіл, і от уявимо, що у нас є уявний з вами стіл. І ми з вами будемо кухарями. А кухарі сьогодні будуть пекти млинці. Отже, млинці мають здатність підгорати, тому наше завдання зробити зараз так, їх швидко перегортати, щоб вони не підгоріли. Для цього одна долоня відкрита – це у нас млинець, а друга – це теж млинець, який ми будемо перегортати. І дивіться, що відбувається. Хоп, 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 хоп. Вправа для мозку, для лівої і правої частини. Досить корисна та дієва в тому випадку, якщо ви відчуваєте, що вже все, мозок закипає, можна погратися в цю гру і зрозуміти, що ви можете розслабитися, так, і переключити свою увагу на щось. Для учнів початкової школи це варто робити в повільному темпі. Чим старший учень, він може це робити швидше. Дорослі обов'язково роблять це в швидкому темпі, але спочатку навчаються в повільному. Третя вправа, яку я пропоную, це буде 5, 4, 3, 2, 1. Досить довготривала вправа, але досить ефективна. Ми її використовуємо тоді, коли ви відчуваєте, що ви в ситуації якійсь напруженості, якійсь стресовій ситуації, і вам потрібно із цього стресу вийти, вийти з рівня тривоги, наприклад, на адекватний стан, а для цього нам треба переключитись. І для цього ми скористаємося цією вправою.
У нас є 5, у нас є 4, у нас є 3, у нас є 2 і у нас є 1. Це така підказка. Тобто ми можемо на тіло накласти наші 5 пальців і запам'ятати, що це саме ця вправа. Отже, 5 предметів, які ви бачите. Я зараз бачу бочку, сухий басейн, бачу фарби, бачу дошку, бачу вікно і бачу оператора, який мене знімає. Далі, 4. Що я зараз відчуваю? Відчуваю тепло в ноги, відчуваю прохолодність в руках, відчуваю таке дивне відчуття, що я з вами поруч. Далі, відчуваю те, що на мене відчуття зйомки у мене є. І останнє четверте, я відчуваю трішки покалювання у п'ятках своїх. Далі, 3, що я зараз чую. Я чую, як гудуть світильники у навчальному закладі. Я чую навкруги тишу і як дихає мій син. Далі, 2, що я можу відчути на нюх. Пахне шкірою і пахне фарбою, яка нещодавно використовували її в ліцеї. І останнє, що я зараз хотіла б з'їсти. Я б зараз хотіла випити ковток води, бо вже пересохло. Отже, нагадую, 5 предметів, які я зараз бачу, 4, що я зараз відчуваю, 4 речі, 3, що я зараз чую своїм слухом, 2, що я зараз на запах відчуваю, і останнє, п'яте, це що я зараз хочу з'їсти або що я люблю куштувати. Так? І остання вправа – це психогімнастика. Психогімнастика дозволяє нам переключати наше тіло, розуміти його всі можливості. Ми сьогодні будемо гратися з вами в стіну. Уявіть собі, що ви потрапили між двох стін. Ось, ми між двох стін. І ці стіни з дивного дива починають на нас рухатися. Це стресова ситуація, нам страшно. Для цього ми робимо опору міцно ногами і починаємо на рахунок рахувати, але все ж таки здвигаються стіни. Отже, раз, два, три, чотири, п'ять. Мене зажали. Я відчуваю такий неспокій. І наше зараз завдання буде роздвинути ці стіни. Мені зараз складно вже в ноги стає. І ми роздвигаємо. Отже, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Я відчуваю напруження і в той же час радість, бо я вільна, як птаха. Отже, давайте з вами пригадаємо, які вправи ми сьогодні робили. Перша вправа була у нас торт. І ви можете відразу пригадати, що це потрібно було задувати свічки. Друга вправа у нас була для мозку, і ми з вами були кухарями, які готували млинці.
Далі, третя вправа у нас була 5, 4, 3, 2, 1. Отже, 5 предметів, які я бачу, 4 предмети, які я відчуваю, 3, що я зараз чую, 3 речі, 2, що я зараз на запах відчуваю, і 1, що я можу або хочу зараз куштувати, або що я люблю куштувати на смак. І остання вправа була психогімнастика, коли уявіть, що нас зажимало в тиски дві стіни, а потім ми відчували повністю силу і відпихали ці стіни. Я дуже рада, що ми з вами сьогодні поспілкувались. Надіюсь, що цього тижня ви запам'ятаєте хоч одну вправу, будете нею користуватися, і ви пам'ятаєте вправи з минулого тижня. І бажаю вам продуктивного, гарного, цікавого, неповторного тижня, і хай все складається у вас найкраще. З вами була психологічна служба ліцею та я, практичний психолог Тетяна Петрівна Кудько. До зустрічі!